Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на нашому духовному просторі, де ми роздумовуємо над важливими істинами віри, простою зрозумілою мовою. Ця рубрика називається «Богослов'я простими словами». Тут я, як священик, хочу ділитися з вами короткими роздумами про найголовніше. Якщо вам близький такий духовний напрямок, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. І, звісно, залиште вподобайку, якщо це відео буде корисним для вас чи ваших близьких. А тепер перша тема. Що таке гріх? Коли ми чуємо слово «гріх», то у багатьох воно викликає певний страх або провину. Дехто бачить гріх як чорну пляму на душі, інші як суворе порушення Божого закону, за яке Бог карає. Але істинне християнське розуміння гріха глибше. І сьогодні я спробую пояснити його дуже просто. Гріх – це не просто робити погано. Це відриватися від джерела життя. Бог – це любов. Бог – це джерело. Бог – це як сонце для душі. А гріх – це коли людина добровільно відвертається від цього світла. Можна уявити душу як кімнату з вікном. Коли ми відкриті до Бога, світло вливається. Ми бачимо себе і світ навколо ясно. А коли ми грішимо, ми закриваємо вікно, опускаємо жалюзі, створюємо темряву. І навіть не завжди одразу розуміємо, чому стало холодно і сумно. Бог завжди лишається вірним. Але гріх – це коли ми віддаляємося від Нього. Це особистий вибір – будувати життя без Нього на власних умовах. Гріх – це не приватна справа. Кожен гріх має наслідки – емоційні, духовні, соціальні. Наприклад, якщо я злукавив, зруйнована довіра. Якщо я обмовив, заплямована репутація іншої людини. Якщо я впав у гнів, скривджене серце ближнього. Навіть невидимий гріх – заздрість, гордість, байдужість – руйнує наш внутрішній світ і закриває нас для любові. Церква називає це рани гріха. Вони іноді непомітні зовні, але дуже болючі всередині. Гріх – це те, що розриває нитки стосунків із Богом, із ближніми, із самим собою. Та найважливіше, що нам потрібно пам'ятати, гріх не знищує Божу любов. Пригадаймо притчу про блудного сина.
Він відійшов, змарнував усе, впав глибоко. Але коли тільки він почав повертатись, батько вже біг йому назустріч. Ось як Бог ставиться до нас, коли ми грішимо. Він не стоїть з палицею, не звинувачує, не дорікає. Він приймає, прощає і лікує. Таїнство сповіді – це момент великої зустрічі. Там немає осуду, там милосердя, там свобода. Гріх – це як падіння, але падіння ще не кінець. Христос не просто вчить про добро. Він вмирає за нас, щоби ми мали шанс повернутись до світла. Його хрест – це міст над прірвою гріха. Його воскресіння – це запрошення до нового життя. Якщо ти відчуваєш, що відійшов від Бога, не бійся, не соромся. Бог чекає завжди. Якщо ця розмова була для тебе корисною, підпишись на канал, щоб не пропустити наступні випуски.